Полин гіркий, або як її називають в народі Боже дерево, це багаторічна лікарська і декоративна трав'яниста рослина з сімейства складноцвіті. Воно володіє унікальними цілющими властивостями, які використовуються для лікування самих різних хвороб як в народній, так і в традиційній медицині. Сьогодні я розповім вам про біологічні особливості полину гіркого і про ту величезну користь, яку вона може принести нашому організму. Полин гіркий являє собою трав'янистий багаторічний напівчагарник висотою від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів з сірувато-сріблястими стеблом і листям, які випускають сильний своєрідний полиновий запах. На смак всі частини рослини відрізняються найсильнішою гіркотою. Чи знаєте ви, що полин гіркий саме гірке трав'яниста рослина на землі? Стебла і листя полину гіркого покриті численними сріблястими тонкими волосками. Коренева система у неї мочковата з центральним стрижневим коренем, який глибоко йде в землю. Квітки трубчасті, дрібні, жовтого кольору, зібрані в кулясті пониклі суцвіття кошики діаметром до трьох з половиною сантиметрів. У кожному сувіті може бути до вісімдесяти квіток. Ці кошики розташовані в коротких однобоких кистях, які в свою чергу утворюють пухку волоть. Цвітіння триває близько двох місяців з кінця червня по кінець серпня. Полин гіркий споконвіку росте на території України, в лісостеповій і степовій зонах, а також в Криму. Ця рослина дуже невибаглива, морозостійка і не вимагає особливого догляду. Тепер поговоримо про застосування полину гіркого в медицині. Для лікування використовуються квітучі верхівки і листя рослини. Їх збирають в липні і серпні. З листя і стебел полину готують настої, відвари і масло. Фармацевтична промисловість випускає препарати на основі полину для лікування різних захворювань. Детальніше про це я розповім трохи пізніше. Полин гіркий також застосовується в кулінарії. Свіжі і висушені листя використовують в якості приправи для приготування страв з жирного м'яса, наприклад, баранини або свинини. У невеликих кількостях їх додають в соуси і салати. Дуже популярні алкогольні напої з додаванням полину, такі як абсент або вермут. До речі, сама назва «вермут» походить від німецького слова «полин». Полинове масло додають в різні лікери. У косметології полинове масло використовують при виробництві туалетної води, одеколонів, духів, мила, дезодорантів, кремів і масок. У ландшафтному дизайні полин гіркий цінується за свої сріблясті різьблені листя з легким опушенням. Кущі полину чудово виглядають в квіткових композиціях, відтіняючи яскраві рослини. Крім того, полин гіркий з його ніжним гірким запахом часто використовується в садах ароматів, які зараз дуже популярні в Європі.
Полин трава гірка, але саме ця гіркота і визначає її корисні властивості. У листі і квітках рослини містяться гіркі глікозиди, ефірні масла, органічні кислоти, вітаміни А, В один, В два, В три, В шість, В дев'ять, В дванадцять, З, Д, Е, Д, Р Р, флавоноїди, антиоксиданти, фітонциди, дубильні і смолисті речовини. Крім того, в полину гіркого присутні такі важливі мікроелементи, як цинк, бром, калій, йод, селен, германій, кальцій, магній, молібден. Гіркі глікозиди знищують паразитів в організмі, покращують роботу шлунково-кишкового тракту і сприяють нормалізації відділення жовчі. Ефірні масла, яких в полину більше десятка, покращують роботу серцево-судинної і нервової систем, допомагають при лікуванні псоріазу, дерматитів та інших шкірних захворювань. Флавоноїди – це природні антибіотики. Наприклад, флавоноїд артемізинін, що міститься в полину, може знищити навіть синьогнійну паличку і збудників грибкових хвороб. Органічні кислоти сприяють омолодженню клітин головного мозку, нормалізують роботу щитовидної залози і виводять шлаки з організму. Дубильні і смолисті речовини мають сильну ранозагоювальну властивість. Давайте порівняємо полин гіркий і полин звичайний. В першу чергу вони відрізняються зовні. У полину звичайного буро-фіолетовий стебло і зелене листя без сріблястого відтінку. На смак вона теж гірка, але не настільки. Квітки можуть бути жовтими або коричневими. У полину гіркого стебло і листя сірувато-сріблясті, покриті ніжним шовковистим пушком. У деяких сортів вся надземна частина рослини яскраво срібна. Саме такі сорти дуже популярні у ландшафтних дизайнерів, які іноді називають їх полин білий гіркий. Крім зовнішніх відмінностей, обидва види можна відрізнити по запаху. У полину звичайного він більш м'який і пряний, а у гіркого сильний, характерний полиновий аромат. І, звичайно, полин гіркий має набагато сильніші лікувальні властивості, тому його часто називають полин гіркий лікувальний. Лікарська трава полин гіркий з давніх часів відома своїми унікальними лікувальними властивостями. І в народній, і в традиційній медицині її використовують як протимікробний, протигрибковий і антивірусний засіб. Вона також має жовчогінну, протипаразитарну, болезаспокійливу і навіть протиракову дію. Народні засоби з полину гіркого – це настоянки, відвари і масло. Їх застосовують при лікуванні астми, гепатиту, панкреатиту, холециститу, цирозу печінки, шкірних хвороб, захворювань серцево-судинної системи та багатьох інших.
Рецепт настоянки полину гіркого. Подрібніть сто грамів свіжих або висушених листя і квіток полину. Залийте двома склянками горілки. Поставте в тепле місце на два тижні. Після цього процідіть настоянку і перелийте в чисту пляшку. Рецепт відвару полину гіркого. Заваріть одну столову ложку сухої трави склянкою окропу, накрийте і настоюйте три години. Полинове масло можна отримати вдома за допомогою соковарки. Наповніть верхню чашу стеблами полину з листям і квітками, утрамбуйте і випарюють, як сік з фруктів. Під впливом пара рослини почнуть відокремлювати ефірні масла. Полинове масло незамінне при лікуванні гнійних ран, опіків, артрозів, хвороб суглобів, а також при сильних простудних і вірусних захворюваннях. Для лікування захворювань шлунка і травної системи в першу чергу використовують відвари з полину. При диспепсії і зниженій кислотності приймайте по одній столовій ложці відвару за півгодини до їди протягом трьох днів. Для очищення печінки залийте чайну ложку висушеної трави склянкою окропу. Через десять хвилин процідіть і приймайте по одній столовій ложці до їжі протягом тижня. При панкреатиті в період між загостреннями приймайте по дві столові ложки відвару за п'ятнадцять хвилин до їди. У період гострих загострень прийом відвару припиніть. При хворобах печінки, шлунка, сечовивідних шляхів і нирок рекомендується пити сироп полину гіркого. Приготуйте відвар, додайте триста грамів меду і ще раз доведіть до кипіння. Приймайте три рази в день по десертній ложці за півгодини до їди. При печії заваріть чайну ложку сухої трави двома склянками окропу, накрийте і остудіть. Приймайте по дві столові ложки тричі на день за півгодини до їди. Для лікування вірусних захворювань настойку полину застосовують по двадцять п'ять крапель на склянку води тричі на день за тридцять хвилин до їди. Американські вчені стверджують, що гарячий відвар полину гіркого допомагає при коронавірусі, вбиваючи хвороботворну мікрофлору і перешкоджаючи її поширенню по організму. У перспективі можуть з'явитися ліки на основі полину гіркого, яке зможе стати альтернативою вакцинам. Полин гіркий широко використовують в тропічних країнах для боротьби з малярією та іншими небезпечними вірусними захворюваннями. При лікуванні вірусних захворювань суху полин приймають перші три дні по третині чайної ложки через кожні дві години. У наступні чотири дні по половині чайної ложки п'ять разів на день. Траву не запивайте водою, покладіть в рот, намочіть слиною і проковтніть. Профілактика онкологічних захворювань. Вчені встановили протипухлинні властивості полину гіркого за рахунок активного впливу її фенольних сполук, зокрема артемізиніну, на ракові клітини.
Практично полин гіркий виконує функції хіміотерапії, але без руйнівного впливу на організм. Протипаразитарний вплив. Полин гіркий для очищення організму від паразитів використовував ще Авіценна. Зараз масло і відвар полину застосовують для позбавлення від паразитів, включаючи навіть тропічних. Спринцювання відваром полину допомагає знищити трихомонаду збудника вагініту, цервіциту, уретриту у жінок і простатиту у чоловіків. Для позбавлення від глистів залийте чайну ложку трави півтора склянками окропу, остудіть і процідіть. Приймайте по дві столові ложки тричі на день за півгодини до їди. При головному болю розведіть три краплі настоянки в чверті склянки води, намочіть серветку і прикладайте до чола і потилиці. Через п'ятнадцять хвилин біль почне вщухати. При надмірній вазі відвар полину допомагає скинути вагу. Залийте півтори чайні ложки сухої трави склянкою окропу, остудіть і приймайте по столовій ложці тричі на день за п'ятнадцять хвилин до їди. При жирній шкірі допомагають маски з додаванням свіжого соку полину. Важливо, полин гіркий в будь-якому вигляді не можна приймати більше одного місяця. Протипоказання. Препарати з полину гіркого категорично заборонені вагітним і годуючим жінкам. Полин розріджує кров і може викликати кровотечі. Обережно її потрібно використовувати людям з хворобами нервової системи і підвищеним тиском. Тривалий прийом може призвести до нервових розладів, отруєння з блювотою, високою температурою і судомами. Також полин може викликати анемію. Тому, незважаючи на всі корисні властивості, робіть перерви в прийомі препаратів на два-три місяці. Тепер ви знаєте про лікувальні властивості полину гіркого. Добре завжди мати таку рослину під рукою, тим більше, що воно ще й прикрасить ваш сад своїми сріблястими листям.